Друзі, привіт! Сьогодні 4 січня, і це щоденний огляд подій у криптоіндустрії. Спокійно, без поспіху, з фокусом на сенси говоримо про те, що насправді відбувається з ринком і чому окремі, на перший погляд, різні новини дуже добре складаються в одну картину. Почнемо з історії, яка знову показує, як ринки прогнозів поступово перетворюються з розваги на інструмент із реальними грошима і реальними ризиками. Аналітики Lookonchain зафіксували ймовірний випадок інсайдерської торгівлі на платформі Polymarket. Polymarket – це платформа прогнозів, де користувачі фактично ставлять гроші на ймовірність певних подій – політичних, економічних або соціальних. За їхніми даними, три гаманці, створені незадовго до арешту президента Венесуели Ніколаса Мадуро, зробили ставку саме на його відставку менше ніж за добу до того, як новина стала публічною. Після підтвердження інформації ці адреси зафіксували сумарний прибуток понад 630 тисяч доларів. Один гаманець перетворив вкладені 34 тисячі доларів майже на 410 тисяч чистого прибутку. Інший із менш ніж 6 тисяч зробив понад 75 тисяч. Ще один заробив близько 145 тисяч доларів. Важливий нюанс: усі три гаманці робили ставки виключно на події, пов'язані з Венесуелою, і не мали жодної іншої історії активності. Саме це й дало підставу говорити про класичний кейс інсайдерської інформації. І тут варто зафіксувати думку. Чим ближче крипторинок підходить до реальних політичних і макроекономічних подій, тим уважніше на нього дивитимуться регулятори. Ринки прогнозів – це вже не іграшка, а новий шар, так скажімо, фінансової реальності. І на цьому тлі дуже логічно виглядає наступна новина про настрої масового ринку, але вже з іншого боку. За даними аналітиків Santiment, сукупна капіталізація сектору мемкоїнів за минулий тиждень зросла більше ніж на 20% і перевищила 45 мільярдів доларів. Аналітики звертають увагу на важливий момент. Зростання почалося практично одразу після того, як рівень FUD, тобто страху, невизначеності та сумнівів серед роздрібних трейдерів досяг пікових значень. Простими словами, коли більшість дрібних інвесторів була максимально налякана, ринок почав розвертатися. Мемкоїни часто виглядають як щось несерйозне, але саме вони дуже добре показують психологічний стан ринку. Коли страх зашкалює, а капіталізація мем-сектору раптом починає рости, це сигнал, що хтось починає діяти проти натовпу. І тут важливий висновок. У 26-му році дедалі частіше виграватимуть не ті, хто бігає за трендами, а ті, хто розуміє, на якому етапі ринкового циклу ми перебуваємо.
І ось тут ми плавно підходимо до третьої, можливо, найважливішої новини сьогоднішнього випуску. Новини про регулювання. З 1 січня 2026 року в 48 країнах світу почав діяти стандарт CARF – Crypto Asset Reporting Framework. Це глобальний механізм податкової звітності для криптоактивів, розроблений Організацією економічного співробітництва та розвитку. Його головна мета – зробити криптотранзакції прозорішими для податкових органів, незалежно від того, в якій країні вони відбуваються. CARF зобов'язує так званих RCISP, тобто криптосервіси, які надають послуги з обміну, зберігання або переказу активів, проводити належну перевірку клієнтів і збирати дані для майбутнього обміну між країнами. Перша реальна передача інформації відбудеться у 27-му році, але саме 26-й стає роком збору даних. Частина великих юрисдикцій, таких як Австралія, Канада або Швейцарія, приєднаються трохи пізніше, але загальний вектор вже очевидний. Крипторинок входить у фазу, де анонімність поступається місцем легалізації, а хаос – правилам. І що важливо, цей процес вже не виглядає як щось тимчасове чи локальне. Це системна трансформація. Якщо подивитися ширше, у глобальному контексті ця картина повністю збігається з тим, що пишуть західні медіа. За даними Financial Times і Bloomberg, у 26 рік усе частіше описують як період фінансового переналаштування. Менше спекулятивного шуму, більше контролю, більше регуляторних рамок і більше інституційної присутності. CoinDesk і The Block також відзначають, що великі гравці дедалі активніше заходять у криптоінфраструктуру саме зараз, коли ринок виглядає не надто гучно, але значно зріліше, ніж кілька років тому. Це не фаза ейфорії, це фаза підготовки. І тут важливо правильно считати загальний сигнал. Інсайдерські ставки на Polymarket показують, що інформація знову стає активом. Зростання мемкоїнів на фоні страху демонструє, що ринок живе психологією, а не тільки цифрами. А запуск CARF чітко дає зрозуміти, крипта остаточно входить у зону глобальних фінансових правил. Усе це разом говорить про одне. 26 рік буде не про швидкі і легкі гроші, а про розуміння структури ринку, дисципліну і стратегічне мислення. Ну що, на цьому будемо завершувати. Якщо дивитися тверезо, зараз дуже хороший момент не поспішати, а спостерігати, аналізувати і складати пазл.
Великі рухи зазвичай починаються саме в такі, на перший погляд, спокійні періоди. Дякую, що були зі мною в цьому випуску. Як завжди, тримаємо фокус на головному і рухаємося далі. Побачимося зовсім скоро в наступному випуску завтра.